Турбота про родину героя – так називається соціальний проєкт Івано-Франківської облдержадміністрації, який стартував цієї весни. За більше ніж 2 місяці його реалізації на відпочинок відправили більше 100 дітей наших воїнів. Нині в рамках ініціативи разом зі своїм сином на відпочинок поїхала й дружина загиблого героя Олексія Кочубея Галина Кочубей.
Це вперше нам запропонували, що в мене завтра день народження, то нам такий, напевно, подарок зробили. Ми дуже вдячні, що саме ми їдемо. Трошки відволіктися, бо важко, дуже важко.
У 2014 році сім'я пані Галини вимушено переїхала до Франківська із Донеччини. На захист батьківщини, каже жінка, чоловік пішов у перші дні повномасштабного вторгнення.
Чоловік не зміг сидіти, пішов добровольцем. Була змога не йти, але пішов. Ну, у нас син з особливими потребами, і він був як опікун. Так що його було би не забрали. Але він дуже такий був, як сказати, ну, за Україну переживав. Казав, що з 14-го року ми втікли зі Сходу від росіян сюди, на мою батьківщину. А тепер куди будемо тікати? Треба йти захищати. Він був старший сержант, старшина по забезпеченню батальйону. Час від часу їздив на ноль, бо він мусив переконатися, чого іменно потребують хлопці. Ще іменно 7 листопада він давав інтерв'ю. Як, ну, то ж часто знімають там на передовій історії героїв. І 7 листопада дав останнє інтерв'ю, є воно у Фейсбуці. І 7 листопада було пряме попадання в бліндаж, і там всі полягли.
Головна мета даної соціальної ініціативи – не тільки допомогти, а й об'єднати сім'ї загиблих героїв.
Об'єднати в тому, щоб вони могли між собою спілкуватися, щоб вони одне одну знали, щоб вони познайомились під час цього проекту «Турбота про родину героїв». І вже після того, як вони роз'їдуться по кожен свій будинок, але в них протягом життя все рівно будуть виникати якісь питання. І я думаю, що серед тих питань, які вони будуть вирішити і кому вони в першу чергу подзвонять, це, звичайно, такі самі родині, які відпочивали разом з нею, які будуть розуміти її і, можливо, одна одній будуть допомагати, сприяти в тому, як вирішити то чи інше питання, яке буде виникати вже під час життя.
Даний соціальний проєкт втілюється за підтримки прикарпатського бізнесу, адже відпочинок сімей загиблих героїв відбувається у різних готелях Франківщини безкоштовно.
З 27 березня вже відомо, в області активно реалізовується проект «Турбота про родину героя». Основна ідея цього проекту, щоб надати діткам, які втратили когось своїх родичів в цій війні, надати їм можливість відпочити. Сьогодні ми вчергове відправляємо діток на відпочинок на сьогоднішній день в результаті реалізації цього проекту, який був по ініціативі голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Нищук організований, вже оздоровилися і відпочили 120 дітей разом з родинами.
Соціальний проєкт триватиме й надалі. Загалом цього разу оздоровитись вирушили шість дітей разом із матерями. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».